Якщо коротко сформулювати вашу діяльність, це є електронний уряд, електронна демократія. От поясни нашим глядачам, що таке електронна демократія, як вона виглядає, чим її
Ну, дивіться, є такий момент, що є електронний уряд, тобто це є послуги, а є електронна демократія. Це трохи різні речі. Електронні послуги – це те, що надається владою для громадян. Це більш як формат, ну, прямої взаємодії. Електронна демократія – це ініціатива знизу, тобто це проекти, які народжуються від громадян, від громадських організацій. Більш те, ну не те, що їм більше потрібно, а те, що їм більш зручно, так? Якісь суспільні проблеми вони вирішують. І конкретно електронна демократія – це право громадянина на контроль за діями органів влади, на певну звітність органів влади щодо громадян. Тобто це праця з відкритими даними, які зараз з'являються, і це створення сервісів, які або демонструють ці дані, або звертаються як певним чином до, ну, або виносять у суспільну взаємодію якісь проблеми. Це можуть бути сайти, мобільні додатки, будь-що інше. Ну, в принципі, зараз я можу сказати, що найбільшим інструментом електронної демократії зараз в Україні є Facebook, тому що це така штука, де ти можеш кого завгодно затегати, і це стає суспільно важливо. Тобто, от, ну, такі інструменти мають з'являтися більше, вони мають бути більш нішеві для конкретних органів влади або для конкретного якогось відомства. Це теж буде важливо.